Всім привіт! Починаю в'язала влог. Сьогодні сьоме січня, тому вітаю всіх з Різдвом. І так, знімаю з рук, тому що мій штатив зламався. Так, першого січня до мене поступило замовлення на в'язання сонечко. Зв'язала я ось таке сонечко, але дівчинка захотіла, щоб я зв'язала з ось такими лучиками. Я зв'язала на хлопку. Їй сподобалося, і я перенесла на плюш. Якщо ви бачили, то це запаковка була. Так, ось таке. Це все я в'язала першого січня. Ось таке. І ось така зірочка. Але я хочу обрати ось так одне і зв'язати маленьке. На ось це сонечко буде майстер-клас. Саме на ось таке. На ось таке буде із хлопку. Так, далі. Е, я записала, записувала собі. Це ось таке сонечко було першого січня. Е, ось таке сонечко другого. Ось ці три, три іграшки це другого січня. Далі я не достала оленя, але у інстаграмі ви будете бачити, або коли я покажу, що я збирала для петельки добра. Так, далі. Почала в'язати зайця. Не вистачило пряжі. І я вирішила зробити у вигляді скандинавського гнома. Це ось така шляпа буде в нього, носик. І я думаю, буде нормально. Буде різнокольоровий. Це пряжа Гімалая Toffee Baby, здається. Так, потім із мікровелюру почала також зайку в'язати. Це на проект. І остання в цьому, на цьому тижні це ось така темнесенька е, ведмедик буде. Не встигла вчора дов'язати, вчора можна було лише до чотирьох в'язати, але що є, то є. Тому ось такі маленькі результати на цьому тижні.